Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Малята, погляньте, яке гарне сьогодні небо. Воно високе і синє. Там сонце гуляє, до нас у віконце заглядає. Давайте разом покличемо його іти гуляти з нами. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, діточки гуляють, тебе викликають. Ой, давайте ще раз покличемо сонечка. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Діточки гуляють, тебе викликають. Ось і з'явилось до нас сонечко. Його необхідно привітати. Доброго ранку, сонечко! Ясне сонечко в кімнату заглядав віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Малята, подивіться уважно на сонечко. Якої воно форми? Вірно, круглої. А сонечко велике чи маленьке? Правильно, велике. А якого кольору сонечко? Так, вірно, жовтого. А ви любите сонечко? Звісно, люблять всі дітки. А чому ви його любите? Правильно, тому що воно нас гріє. Від його тепла ростуть квіти, дерева. На сонечку люблять грітися котики, собачки, пташки і всі-всі-всі. Коли сонечко є на небі, то на дворі світло, це день. А коли немає, то темно, це ніч. А тепер, малята, ходімо прогуляємося з сонечком. Малята, погляньте, хто це до нас іде? Дітки, я буду читати віршика, а ви будете показувати, хто це такий.
Іде коза рогатая, іде коза вухатая, із рогами, з копитами, за дітками-малюками, ніжками туп-туп, віченьками луп-луп, хвостиком хвись-хвись, ріженьками джись-джись. Молодці, дітки, ви все правильно показали. Це до нас кізонька прийшла, але їй уже час іти до своїх діточок. Бувай, кізонько. Дітки, так хто ж до нас заглядав у віконечко? Вірно, молодці, це сонечко. А кого ми з вами зустріли на прогулянці? Правильно, кізоньку. Які ви молодці, малятка! До побачення, до нових зустрічей!